Всім привіт! Друзі, у сьогоднішньому відео розповім вам про е, цікавий проект від е, Tabi. Tabi – це є модульний е, блокчейн в екосистемі Cosmos, е, в якого інвестували такі потужні інвестори, як Animocabrands, а також е, Binancelabs. Е, так, фармилка називається е, клікер TabiZoo. TabiZoo зараз я розмістив у себе в телеграм-каналі. Друзі, давайте зайдемо, нажимаємо вхід. Так, реєструємося. Що потрібно робити в проєкті, це підписатися на Telegram та Twitter. Так, отримуємо також бонуси за реєстрацію. І е, що потрібно робити, це натискати на е, кожних вісім годин і е, на чек і отримувати монети. Отримуємо також бонус. І можна буде використовувати апгрейд, це покращення видобутку монет за годину. Що ще є? Реф-, можна запросити друзів, отримати реферальний бонус. У вкладці Earn виконуємо завдання та отримуємо більше монет. Ви бачите, я підписався на телеграм-групу і е, запросив трьох друзів. Так, е, щоб отримати аіродроп, потрібно е, виконати завдання для отримання аіродропу, підписатися на групу, а також е, табі е, гаманець підключити. Я ще це не робив, отже, пізніше вам розповім, як це зробити. Друзі, проект цікавий, всім раджу зайти в TabiZoo, Tabi блокчейн дуже популярний зараз. Я рахую, що цей, цей клікер дасть хороший аіродроп. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду розміщати і далі нові проекти. Все, до наступних зустрічей.